На цих кадрах працівники музею готують вівтар – спеціальне місце для здійснення літургії в християн, до експозиції. Навершя та крила вівтаря, що збереглися, презентують ренесансну композицію, виконані у нідерландсько-німецькому стилі, каже директорка музею Тетяна Єлісєєва.
Зверху ми бачимо величезне навершя, яке прикрашено різноманітним різьбленням. І надзвичайно популярним на сімнадцяте століття було зображення фруктів. Тобто ми бачимо тут виноград, гроно винограду, ми бачимо тут гранат як центральний таку, такий образ, і фігурка голуба як символ Духа Святого.
У крилах вівтаря є кіоти – спеціальне оформлення ікони з певним мікрокліматом. На них зображений монах Серафім Саровський та неідентифікований ченець. Їх датують початком двадцятого століття. Оригінальні образи втрачені, каже Тетяна Єлісєєва.
Популярний мотив на сімнадцяте століття у прикрашанні вівтарів – це ангели, тобто фігурки ангелів, які обрамляють крила кіоту, вони посріблені і покриті кольоровим лаком. На жаль, тут відсутні колонки, які б мали бути. Вони так само були колись різьблені, і на період сімнадцятого століття вони так само прикрашалися голівками ангелів.
Сучасна реставрація була спрямована на збереження автентичності пам'ятки сакрального мистецтва. Роботам передували наукові дослідження. Усе разом тривало понад шість років, каже історикиня Тетяна Єлісєєва.
Він був в надзвичайно складному стані. Він був під пізніми записами, і, як показали дослідження, це були чотири шари записів поверх декоративного різьблення. Декоративна різьба була так само перелевкашена вже у вісімнадцятому столітті.
Тетяна Єлісєєва каже, науковці припускають, що вівтар був виготовлений на замовлення іноземними майстрами, різьбярами, скульпторами, іконописцями та привезений в костел до України. Зараз його можна побачити в постійній експозиції серед ікон сімнадцятого-вісімнадцятого століть. Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Луцьк.